Обіцяла зробити вам розпаковку. Ой, Щурі допомагає мені робити розпаковку посилки з ipsy. Так, що нам тут прийшло? Щурі! Так. Це у нас ось тут перелік товарів, які прийшли. В загальному на сімдесят доларів, але я за цю посилочку заплатила тільки дев'ять доларів за саму доставку. В наборі у нас є ось така гарна. Так, продовжуємо, а то у нас стався маленький факап. Так, в наборі є ось така маленька косметичка, і в ній купа-купа різних товарів. Зараз подивимося. Так, перше, це у нас Vanilla Mask. Vanilla Mask, кажу, Lip Mask. Будемо пробувати. Впевнена, що, напевне, запах бомбічний. Я обожнюю ваніль. Так, запах бомба. Так, потім у нас ось такі е, серветки вологі для зняття макіяжу. Доглядові, да. Супер. Бо в мене взагалі-то навіть нема таких, тепер хоч будуть, тому я дуже задоволена цією посилкою. Так, що це у нас? Це у нас така палетка. Така, дивіться, румяна. І я так розумію, що це хайлайтер. Тому будемо блістати. Так, це якийсь олівець. А, а, це олівець для брів і ще й в класному відтінку Medium Brown. Якраз мені підходить, буду пробувати. І в наборі ось такий лосьйон для тіла. Супер, я взагалі задоволена цією посилкою, бо коли ти реєструєшся на ipsy, ти не знаєш, що саме тобі прийде, ти не можеш обирати товари, тебе кожного разу щось приходить нове. Тобі головне тільки платити за підписку в місяць дев'ять доларів, і кожного місяця тобі будуть приходити якісь товари. Все, ось так ось просто. Я дуже задоволена цією посилкою, мені сподобались всі товари, і я впевнена, що вони будуть дуже класні. Тому всім дякую, що додивились це відео до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, і якщо ви теж замовляєте косметику через додаток ipsy, то напишіть мені, які класні товари ви вже отримували. Все, всім гарного дня, па-па!